Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити сітчасту хустинку з бісеру. Її можна носити на голові, на плечах або як прикрасу на шию. Техніка плетіння дозволяє зробити хустку будь-якого розміру. Розрахунки по витраті бісеру дам по своїм розмірам, а ви вже скоригуєте для себе. Моя косинка в самому довшому місці п'ятдесят п'ять сантиметрів, донизу по середній лінії двадцять вісім сантиметрів. Вона ще трохи тянеться. Загальна вага моєї хустки дев'яносто один грам. Я використовувала два світлі кольори, можна зробити зовсім однотонну. Отже, щоб зробити сітчасту хустку, беру круглий чешський бісер десятого розміру, в мене білий та молочний. Міцні нитки для бісероплетіння, це кордем номер шістдесят від Луц. Також знадобиться голка для бісероплетіння, така, щоб через неї вільно проходили бісеринки. В голку заправляю приблизно два метри нитки, на кінці зафіксую стоп намистину, для того, щоб бісер під час плетіння не спадав. Це будь-яка намистина, легенько ось так фіксую її на відстані приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від краю. Набираю чотири білі бісеринки, білим в мене будуть хрестики. Спускаю їх до стоп намистини, проходжу голкою вниз в саму першу набрану бісеринку. Там же і затягую, має вийти хрестик. Далі додаю п'ять бежевих, чотири білі. Голку вставляю в напрямку вниз в білу бісеринку і затягую, щоб утворився хрестик. Набираю п'ять бежевих, чотири білі, вставляю голку в напрямку вниз в білу бісеринку, як показано. І утворився ще один хрестик. Щільно підтягую до решти плетіння. Ще раз додаю п'ять бежевих, чотири білі, з чотирьох білих роблю хрестик.
Вже маємо чотири білі хрестики. Отже, зараз буду з'єднувати в комірку. Набираю п'ять бежевих, вставляю голку вгору в білу бісеринку першого хрестика. Вийшла перша секція сіточки. Набираю п'ять бежевих, одну білу, п'ять бежевих, чотири білі. Роблю хрестик з чотирьох останніх білих бісеринок. Нанизую п'ять бежевих, вставляю голку вниз в найближчий білий хрестик. Набираю п'ять бежевих, чотири білі. Роблю з білих бісеринок хрестик. Ще додаю п'ять бежевих, чотири білі. З білих також роблю хрестик. Повторюю, щоб було загалом чотири білі хрестики. Тепер додаю п'ять бежевих, з'єдную комірку в напрямку вгору в перший білий хрестик. Набираю п'ять бежевих, чотири білі, проходжу голкою в білу бісеринку, щоб утворився хрестик. Додаю п'ять бежевих та з'єдную вгору в білу бісеринку. Далі п'ять бежевих, одна біла, п'ять бежевих, чотири білі. З останніх чотирьох білих роблю хрестик. Щільно все підтягую. п'ять бежевих з'єдную вниз в найближчу білу бісеринку хрестика.
Додаю п'ять бежевих, чотири білі, роблю хрестик з білих. Набираю п'ять бежевих та з'єдную вниз в найближчу білу бісеринку хрестика. Додаю елемент на чотири білі хрестики, в кінці та на початку по п'ять бежевих. І з'єдную вгору, щоб вийшла секція. Далі п'ять бежевих, білий хрестик, п'ять бежевих. Рухаюсь вгору, утворюючи комірки. Ще п'ять бежевих, білий хрестик, п'ять бежевих, вставляю голку вгору. Починали з однієї комірки, далі вже дві, тепер три, і будемо розширювати так і надалі, повторюючи кроки. Зараз покажу, як додати нову нитку, якщо попередня стала закороткою. Міняти її можна, в принципі, майже на будь-якому етапі. Не обов'язково чекати на початок ряду. Ось зробила комірку, маю тут коротку нитку, зараз буду її ховати. Завожу голку далі в плетіння. З-під низу між бісером роблю петлю. В цю петлю проходжу голкою декілька разів та акуратно затягую. Там утворився вузлик. Вставляю голку далі в сусідні бісеринки і туди ховається вузлик.
Ще раз з-під низу між бісером роблю петлю, в неї проходжу голкою пару раз та повільно затягую. Вузлик, що утворився, ховаю далі в сусідні бісеринки. Так можна повторити ще раз для надійності. Потім в натяжку обрізаю зайвий кінець. Беру нову довгу нитку з голкою. Ось тут має бути нитка для продовження плетіння. Візуально відступаю від цього місця трохи далі. Завожу нитку між бісеринками та декілька разів зав'язую. Вузлик ховаю далі в сусідні бісеринки. Голку веду до того місця, з якого відступала. По дорозі фіксую нитку через петлю. І нарешті вивожу в потрібну бісеринку. Короткий кінчик відрізаю. Все, продовжую плетіння хустки. Рухаюсь на збільшення. Це буде сама довга точка хустинки. Можете прикинути, якого розміру хочете зробити цей аксесуар. Зараз ми знаходимось на половині шляху. Після самої довгої точки піде зменшення. Ось це в мене була сама довга комірка. Далі плету зверху вниз, закінчую на такому моменті, тобто на одну секцію вище.
Набираю два білі хрестики, на початку та в кінці по п'ять бежевих. Вставляю голку в напрямку вверх в найближчу білу бісеринку хрестика. Тепер, як зазвичай, рухаюсь вгору, потім ряд йде вниз. Знову доходжу до момента на одну секцію вище попередньої і набираю два білих хрестики, на початку та в кінці по п'ять бежевих бісеринок, вставляю голку в напрямку вгору в найближчу білу бісеринку хрестика. Продовжую так набирати ряди, доки плетіння не зменшиться до однієї секції. Вийшов такий елемент, який був на самому початку плетіння. Набираю п'ять бежевих, одну білу, п'ять бежевих. Вставляю голку вниз в білу бісеринку. Проходжу далі через одну білу та п'ять бежевих. Далі через дві білі. Додаю п'ять бежевих, сполучаю з білою бісеринкою наступного хрестика. Ще проходжу через одну білу і одразу через п'ять бежевих. Знову крізь дві білі, можна по черзі. Набираю п'ять бежевих, з'єдную з двома білими і повторюю попередні дії. Це ми зробимо оформлення краю нашої хустинки. Пройтись так потрібно з двох бокових сторін. Верхній край, він самий довгий, зробимо по-іншому.
Зверху нитку, що була зі стоп-намистиною, треба заховати в плетіння. Вона нам більше не знадобиться. На основну нитку, що залишилась, набираю п'ять бежевих, одну білу, п'ять бежевих. Вставляю праворуч в білу бісеринку. Зараз два края в нас однакові. Зверху хустки проходжу без бісеру по всій верхній лінії, щоб скріпити цей край виробу. Повторюю дії, в кінці закріплюю нитку в плетіння. Тепер питання застібки. Я її прямо сюди не кріпила ще, покажу, які є варіанти. Можна взяти якусь фурнітуру карабінчик і закріпити в потрібному місці. Тільки підібрати підходящий розмір. Це я показую з того, що в мене є в наявності. Або ще краще взяти стрічку, атласну чи репсову, тільки тоненьку, та протягнути в отвори. Чекаю з вас вподобайку за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.